Ми продовжуємо. І надзвичайно великий досвід роботи профільної школи має наш партнер по науково-дослідній роботі, заклад з 20-річним стажем профільної освіти, Вознесенський ліцей «Інсайт». Свій досвід про організаційно-педагогічні умови формування професійної компетентності педагогів профільної школи презентують представниці закладу Iryna BOYKO, заступник директора з навчально-виховної роботи, та Olena SAVYTSKA, вчитель історії та правознавства. У нас сьогодні колективні виступи в програмі. Запрошую до слова, будь ласка.
Вітаю всіх учасників. Досить приємно знову зустрітися на такій поважній, та, у нас з вами такому поважному заході. І сьогодні ми говоримо з вами про те, що розпочали, да, і говоримо про профільну школу. Як сказала Надія Васильівна, у нас закон чітко визначає місце профільної середньої школи саме з 1 вересня 2027 року. І у нас вже є досвід роботи у старшій профільній школі, бо з 1 вересня 2002 року ми функціонуємо як окрема юридична одиниця, і за рішенням Миколаївської обласної ради про створення закладу ми набираємо дітей за чотирма профілями – це інформатичний, економічний, математичний та правовий. Тож Вознесенський ліцей «Інсайт» не є випадковим учасником нашого спільного проекту, про який вже говорили <clears throat> Людмила Миколаївна і Надія Васильівна, про кластерне співробітництво в управлінні професійним розвитком менеджерів профільної школи для спроможної громади. Адже ми трішечки додам, да, 22 роки вже в вересні місяці є старшою профільною школою зі своїм сталим педагогічним колективом, традиціями, напрацюванням і досвідом роботи. Профілізація потрібна для забезпечення індивідуальних потреб школярів, які виявляють підвищений інтерес до окремих предметів, для їх професійного самовизначення, для успішної соціалізації, полегшення адаптації та до самостійного життя, виховання відповідальності за прийняття рішень. Саме від менеджера старшої профільної школи, про який ми говоримо, да, у нашій співпраці, кластерне співробітництво, залежить, наскільки буде якісним, професійним та наш освітній процес та його результати. Тож менеджер профільної школи має враховувати всі складові, спрямувати роботу закладу таким чином, щоб побудувати особисту траєкторію нашого ліцеїста. Розбудова профільної освіти неможлива без постійного самовдосконалення вчителів. Тож для розкриття поняття організаційно-педагогічні умови вважаємо необхідним розкрити саме поняття організація, що з французької означає внутрішня відповідальність, узгодженість, сукупність процесів, дій, що ведуть до вдосконалення взаємозв'язків між частинами цілим.
Отже, під організаційно-педагогічними умовами розвитку професійної компетентності вчителів профільної школи розуміємо сукупність факторів сприйняття процесу професійного зростання, успішність реалізації яких допоможе досягненню поставлених дидактичних цілей. Реалізація організаційно-педагогічних умов сприятиме ефективному розвитку професійної компетентності вчителя. Беручи до уваги визначену дефініцію організаційно-педагогічної умови, спираючись на ознаки, якими вони повинні відповідати та враховуючи фактор ефективного впливу засобів самоосвіти до організаційно-педагогічних умов розвитку професійної компетентності вчителів профільної школи за допомогою засобів самоосвіти ми відносимо таке, як організацію професійно-творчого середовища в освітньому закладі, це методичні об'єднання, переймання досвіду колег, стимулювання, педагогічна творчість, матеріальне забезпечення та інше. Активне використання освітніх нових педагогічних технологій, готовність вчителя до безперервного саморозвитку, використання новітніх педагогічних технологій в процесі самоосвіти. Ми всі користуємося відомими нам документами, представленими на наступному слайді, для оцінки професійної діяльності педагогів. Але викладання у профільній школі, на відміну загальноосвітньої, вимагає від вчителя високого рівня оперування оновленим змістом та формою професійної діяльності, видозміненою логікою викладання предмета, володінням новими технологіями, методами роботи. Вчитель профільної школи повинен бажати розвивати власні фахові знання і вміння. Це важливий фактор, визначений нами організаційно-педагогічної умови як готовності вчителя до безперервного саморозвитку. Рівень вимог до вчительських вмінь, який визначає профільна школа, є додатковим стимулом. Вчитель повинен бути постаттю, на мою думку, енциклопедичних знань, маючи яскраву громадську позицію та високий рівень моралі. Вважаємо, самоосвітній розвиток для вчителя в післядипломний період повинен бути перманентним проявом особистісної та професійної індивідуальності, дія, процес та результат його творчої, дослідницької та інноваційної діяльності. Основними факторами, що мають позитивний вплив на активізацію самоосвітньої діяльності, є наступні: мотивація до навчання, врахування потреб суб'єкта самоосвіти, його особистісний та професійний досвід, особистісний потенціал та готовність до саморозвитку. У Вознесенському ліцеї «Інсайт» створюємо необхідні організаційно-педагогічні умови формування професійної компетентності педагогів. Маємо графік підвищення кваліфікації на спільному корпоративному диску, куди педагоги та я як заступник вносимо інформацію про підвищення кваліфікації та розміщуємо сертифікати за її результатами. А ще величезну увагу приділяємо саморозвитку педагогів. Жоден менеджер профільної старшої школи не може здійснити абсолютно нічого без своєї команди. Тому створення атмосфери доброзичливості, підтримки, взаємодопомоги – головне завдання управлінця.
Мені пощастило з такою командою, де нам адміністрація Вознесенського ліцею «Інсайт», що у нас є такі педагоги, які сьогодні є чим поділитися, да, своїми здобутками і досвідом щодо формування компетентності педагогів профільної школи поділиться Савицька Олена Анатоліївна, яка є вчителем вищої категорії та у ліцеї вже 10 років викладає правознавство та історію у класах правового профілю. Тож надаю слово своїй колегі Олені.